Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А у нас тут іде підготовка до приморозків. На жаль, обіцяють до мінус п'яти у нас в Запорізькій області. Живемо на півночі Запорізької області. І ось дивіться, що я роблю. Вже збираю і полуницю, і одразу її накриваю. Ось дивіться, сусіди також соломою спитаються, бачите, намагаються все накривати і вдалі сусіди, і ось тут близенько. Ну, не знаю, буду накривати так само. Чи спасу, чи не спасу. Тут у мене картопля. Ну, картопля почала відходити. Ось, подивіться, бачите, починає відходити знову ж таки. Ось маленькі гілочки, листочки зелененькі. Але, мабуть, буду також накривати. Сьогодні вітер у нас такий холодний. От, тож буду також намагатися хоч трошки, знаєте, може якийсь урожай захищу. Ну, як вже буде, я вам тоді відзніму свої результати. Ну що, у нас другий день підготовки до приморозків. Понакривали відрами ті помідорки, які можна ще врятувати. Ось зараз покажу вам. Ось такі гарненькі помідорчики понакривали. Ну, а ці вже ось такі, які прихвачені, їх треба буде поприбирати, бо я думала, вони відійдуть, але вони дуже слабенькі, думаю, що їм вже все хана, не буду. Так, ось помідорки також повідв'язувала, бо я їх уже підв'язала. Ось повідв'язувала помідорки, все понакривали, все, чим можна було, попридавлювали, щоб воно не е, вітром не розгойдувало та не зняло, не дай Боже. Ну, а в теплиці тоді що? Поставимо, в теплиці поставимо обігрівач, бо там і розсада в мене залишилась. Добре, що сіяла розсаду, бо, бачите, помідорки попідмерзали. От. Поставимо обігрівач і зараз відкрию. І вже будемо далі вже обігрівати. Вночі станемо, подивимося, яка буде температура. І десь з трьох годин ночі чи ранку включимо вже обігрівач і будемо обігрівати. Ось бачите, у мене помідор... огірки, ті, які були, ось бачите, їх також поприхвачувало того разу. Ось, е, ось вони, бачите, дуже, ну, всі загинули, в общем-то. От, помідорки пожовтіли, ось так це у нас відбулося. Ну, але ж розсада є і перчики, баклажанчики, і помідорчики. Жалко буде, якщо і вони пропадуть. І маленькі огірочки, ті, які тільки ось зійшли, також би захотілося їх зберегти. Ну що ж, будемо далі чекати, дивитися. І вже завтра, це у нас десяте травня буде, відзніму вам, що ж у нас, як врятували ми своїх ростюшки чи не врятували від приморозків.
Так, ну що ж, починаю з такої краси знімати своє відео після приморозку. Був у нас приморозок десятого, вранці десятого травня, мінус два на почві, але, слава Богу, ось бачите, персички висять, все класно. Так, треба починати вже буде працювати з е, тлею, але так, слава Богу, все добре. Помідорчики нормально, сьогодні розкрили їх. Все у нас пережило добре приморозок. Так, але тепер ще у нас понеділок, вівторок і середа також обіцяють приморозки. Будемо ще дивитися, не розкривати. Так, полуничка також, ось трошки ми порозкривали, ось зелененька, квіточки ось жовтенькі, все добре. Так, ага, бачите, трошки тільки прихватило ось кукурудзку є, але її ми не накривали, того що все одно можна, це таке, що можна пересіяти, пересадити. Ось одну клубничку, бачите, полуничку одну трошки прихватило збоку. Це та, яка не накрилася, на жаль, видно, соломка зійшла. І ось, бачите, також серединка ось дуже чор- чорненька. Але так, слава Богу, не так, як в той раз у нас. Так, в принципі, все добре. Так, газончик наш також нормально. Зараз будемо його косити. Так, що у нас? Е, єжевіка все добре. Ось, бачите, трошки прихватило макушечки у неї. Ось зверху тільки прихватило. Так, суцвіття. Е, суцвіття ще я не бачу на ній. Так, ще немає. Ось тільки вони починають формуватися, але все добре. Так, малинка. Малинка, ось не знаю, напевно, трошки, зараз спробую сфокусуватися, трошки прихватило її малинку. Так, малинку самі ягідки трошки прихватило, але ж, ну, все ж не накриєш. Так, ну і моя, звичайно, шовковиця, конечно, плачевне состояние.
Так, виноград залишився все добре. Той, який вистояв після перших приморозків, бачите, навіть є гроночка у нас. Зараз спробую показати, ось вона у нас. Ну, в общем, цей раз ми вже були трошки підготовлені. І, слава Богу, більш-менш добре. А це ось, наприклад, наші абрикоски. Ну, тут ще нічого, от є деякі плоди, які нормально, а деякі дуже багато вже обсипається. Ось, бачите, ось вона шкодиться після перших приморозків. І вже дуже багато ось на полу, вже багато є плодів, які обсипалися. А так, в принципі, все добре. Ну, результат, слава Богу, більш-менш нормальний, кращий, ніж був в той раз. Тому ось так. Ну що, будемо ще готуватися до понеділка, вівторка і середи, а далі там у нас вже буде вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять передають. Вже будемо тоді садити огірочки, диньки, кавунчики і кабачки. Всім дякую, хто був зі мною. Всім до побачення, гарного дня. Бережіть себе.